Привіт! Це Полі і неезотеричне таро. Подкаст про карти, які чомусь усі бояться, недооцінюють або ж навпаки, роблять з них щось магічне, аж надто серйозне. Мені хотілося б повернути їх на землю і подивитися на них як на інструмент, який допомагає не передбачати долю, а поговорити з собою. Давайте відразу розставимо точки над «і». В магію я не вірю. Таро для мене надзвичайно гарний та естетичний інструментарій, який колись запав мені в серденько. Скажімо чесно, їх приємно тримати в руках, як приємно мати паперові книги та репродукції малюнків. Якщо ви вірите в езотерику, не тікайте, можливо, ви почуєте все-таки щось цікаве. Якщо ж ви, як і я, просто зачаровані естетичною та таємничою атмосферою довкола цих старих карт, або ж хочете спробувати їх на собі, залишайтеся, тут буде багато цікавого. Для мене таро – це карти, а карти – це папір з гарними малюнками. Вони оживають в руках людини, яка має навички критичного мишлення та інтерпретації символів, а ще краще, має собі якусь та довкола психологічну освіту. Таро – це про людські історії та родові сценарії, про наші мрії, страхи та бажання, про те, що ми відчуваємо, але ще не можемо сформулювати. Сьогодні я хотіла б поговорити про те, як усе це починалося, і чому ці старі гральні картонні картки так добре підходять для розмов з власною підсвідомістю. Я пам'ятаю той день, коли моя мама увірвалася до кімнати, де ми з сусідською дівчинкою грали в карти. Її жах, коли вона побачила їх в моїх руках, це було щось інше. Вже з дорослої позиції я розумію, що її страх скоріше був пов'язаний з азартною стороною гри. Їй було дуже лячно, що я, унаслідувавши батьків характер, унаслідую також його залежності. Але тоді це просто здавалося чимось забороненим та поганим. Таро разом із класичною колодою трефів та бубнів залишилося для мене у розряді речей, які тримають погані або не дуже розумні люди, шахраї та гадалки, що дурять людей, а я вважала себе цілком розумною істотою. Карти повернулися в моє життя разом з грою, із вісімдесятирічним британським красунчиком, яких доля підкидає лише у правильні моменти. Неможливо було відмовити йому в каві та його пропозиції зіграти в бридж. Таро ж прийшло трохи пізніше. Усе життя я обожнювала різноманітні тести особистості, від ем бі ті ай та соціоніки до всіх цих енеаграм та який ти котик за темпераментом. Мені завжди було цікаво, чому я так реагую, чому думаю саме так, чому одні ролі включаються, а інші ні, чому когось я дратую, а когось закохую. Можливо, це також було засобом втечі, бо на той час я знаходилася у стосунках, де мене постійно намагалися переладнати в когось іншого. І приблизно з цих пошуків, з цієї любові до закономірностей і внутрішніх механізмів, я й прийшла до архетипів та юнгіанських структур, і трішечки пізніше до таро.
Я підступала до своєї першої колоди з острахом. Здавалося, я збираюся приєднатися до страшного мракобісся, але щось мене зачепило. А саме, наскільки впізнаваними та зрозумілими мені видалися ролі, намальовані на картках. І ще більше, як точно це впізнавання почало розкручувати той внутрішній вузол, що тоді в мені сидів. Як хтось почав говорити до мене мовою тої захованої частини мене, так, наче я побувала на прийомі у дуже ладного психолога. Робота психолога, принаймні у моєму сприйнятті, це робота дзеркала. Це створення простору, де людина може побачити себе в різних станах і в різному віці, ніби зі сторони. Це про вміння знайти влучний образ, точну метафору. Взагалі-то сам процес терапії глибоко символічний. Дуже легко впізнається людина, яка довго була в терапії. Вона наче навчається бачити оті віддзеркалення і часто каже: «О, сьогодні друг кинув фразу, і я раптом зрозуміла», або ж почув рядок у пісні, і він мене вразив. Ми справді навчаємось говорити з власним підсвідомим, а воно говорить мовою символів. Так працюють і метафоричні карти, і казкотерапія, і багато інших прекрасних інструментів психологів. Так працює таро. І я б навіть дозволила собі сказати, що інколи працює краще, бо на відміну від метафоричних карт, воно очищене від інтерпретації підсвідомого іншої людини. Це більш чиста мова символів. Блазень, імператор, відлюдник, зірка – це багатошарові архетипи, які мають спільне коріння у нашому колективному несвідомому. Таро, як би це не звучало, почалося не з містики. Це були звичайні гральні карти, такі, як зараз ми беремо колоду Уно. Перші карти, які ми сьогодні називаємо таро, з'явилися приблизно в п'ятнадцятому столітті в Італії. Тоді вони називалися не таро, а тріонфі, тріумфи або тароччі, що звучить значно прозаїчніше, ніж здається. І ніхто навіть не думав про ворожіння. Це була елітна, дорога, красиво розмальована гральна колода для забав знаті. У чотирнадцятих та п'ятнадцятих століттях Європа шаленіла від нової забави – гральних карт. Вони приходили з різних культурних шляхів, з арабського світу, через Іспанію чи Італію, і люди закохувалися в них так само швидко, як ми закохуємось у зручний застосунок сьогодні. Уявіть собі середньовічний двір. Камин горить, навкруги метушаться слуги, хтось сперечається про політику, хтось про вина, а за довгим дерев'яним столом сидять люди і грають у карти. Кожна карта – маленька картина, зроблена вручну. Тоді це була розкіш. І художники зображали те, що знали – побут, міста, одяг, ієрархії, ролі. Король і королева, лицарі, пажі – усе це не було метафорою, це була реальність, у якій вони жили.
Це були маленькі історії про їх перемоги та падіння, вибори та наслідки. А маленькі тріумфи, ті старші аркани, зображали те, що стояло над людиною – смерть, справедливість, колесо фортуни, символи, які існували в культурі століттями. Ніхто не казав: «О, це архетипи». Вони так не мислили. Вони просто намагалися зобразити світ таким, яким вони його бачили. Вони його художньо інтерпретували. Але пройшли десятиліття і сталося щось дуже людське. Люди почали бачити у цих образах більше, ніж просто картинки для гри. Бо ми так влаштовані, ми шукаємо сенси там, де їх не просили класти. Хтось помічав, що ці тріумфи нагадують життєві етапи, інші, що в них заховані моральні уроки. Філософи почали порівнювати їх з алегоріями, поети з персонажами власних драм. І дуже швидко ці тріумфи перетворилися з розваги на дзеркало, на спосіб осмислити долю, непроговорене, страхи та прагнення. Так з гральної забави народилося те, що ми сьогодні називаємо таро. Не через чаклунів, не через окультні ордени, а через людську спробу розуміти життя і себе. Цікаво, що довгий час таро не використовували для провіщення майбутнього. Це прийде значно пізніше, аж у вісімнадцятому столітті, коли французькі окультисти почнуть шукати в картах таємні знання Єгипту, магію, кабалу і все, що тільки можна було романтизувати. Але, чесно кажучи, це була вже спроба побачити в колоді більше, ніж там було спочатку. І є тут одна хитрість. Хоч карти і не створювалися як езотеричний інструмент, символи, які вони на собі несуть, виявилися настільки універсальними, що ідеально лягли в психологічну систему. У кожній культурі є батько та мати, герой і тінь, мудрець і дурень, втрата й оновлення, вдача та самопожертва. Людська психіка, як не крути, складається з одних і тих самих схем. І коли ми дивимося на карту, наш розум упізнає щось давнє, щось глибинне. Юнг потім скаже, що це колективне несвідоме, інші додадуть, що то є наші поведінкові моделі, сформовані віками. І ось ми сьогодні сидимо тут, через кількасот років, і дивимося на ті самі образи. І вони нас впізнають, а ми впізнаємо їх. Я, звісно, не Юнг і не претендую на це. Більше того, навіть свою кар'єру психолога я полишила не заради карт, а заради книг. Але дивлячись на ці образи сьогодні, важко не побачити те, що він називав архетипами: універсальні моделі поведінки, ролі героя, тіні мудреця, матері – це базові категорії нашого мислення, те, чим ми пояснюємо себе і світ, навіть коли про це не думаємо. Таро, як і будь-який міт, це також історія про шлях героя. Якщо вдивитися в малюнки та інтерпретації, там чітко відчувається ритм шляху людини, її народження, дорослішання, спроби знайти себе в суспільстві, потім знайти себе поза ним, Це приборкання внутрішніх механізмів і травм, це старіння, смерть і те, що може бути по той бік. Як і в подорожі героя за Кемпбеллом, тут є поклик, шлях, боротьба, страх, допомога, руйнування і переродження. Це цикл нашого підсвідомого. Джордан Пітерсон колись казав у своїй лекції, що те, що Юнг називав архетипами, це глибинні структури нашої психіки, не вигадані й не нав'язані культурою, а ті, що були з нами завжди. Він описував це так. У кожній людині живе ціла сцена, цілий театр. Є герой, є батько, є мудрець, є тінь, є той, хто прагне змін, і той, хто боїться рушити з місця. І що цікаво, ці фігури існують незалежно від того, чи віримо ми в них. Це мені дуже відгукується, бо коли дивишся на таро, бачиш ті самі ролі, ті самі сили, просто намальовані. Ось, наприклад, блазень. Це не провісник подорожі у казковому сенсі. Це частина нас, яка хоче почати спочатку, ризикнути, ступити у невідоме. Це початок будь-якої нашої ідеї, той перший імпульс, який ми не можемо стримувати. Імператриця – частина нас, що створює, плекає, дає життя. В комусь вона сильніша, в комусь вона більш знаходиться в тіні. А ось імператор – наша структура, порядок, дисципліна. Недоступна для когось, але дуже зрозуміла іншим. Що ж, щодо тіні, Юнг би сказав, це те, що ми ховаємо від себе, але що так чи інакше впливає на нас. Джордан Пітерсон часто говорить про ці крадучі сили, речі, що сидять під поверхнею, поки ми зайняті чимось іншим. Потім раптово виринають, змушують нас себе відчути чи усвідомити, і якщо з ними не говорити, вони заговорять самі, але менш приємним способом. Тож, таро – це не про передбачення майбутнього, це про діалог. Карти – це чудовий привід поговорити з собою про себе, про свої стосунки з батьками, коханими та дітьми. А ще це смачний bubble tea, але це вже зовсім інша історія.